Привіт! Подивимося з вами, що уходить, що приходить і взагалі, яка у вас енергія. Що уходить, а що приходить? Уходить ваш пошук, ви щось таке сам собі плили по річці і не знали куди. Очікування, спокій, коли ви насолоджувалися навіть не тим, що ви самі були, а ви насолоджувалися справді собою, тим, що ви робите, тим, ким ви стаєте. Що приходить? А приходить паж кубком, ви починаєте радіти життю. Весна зараз буде, подивіться, як та кульбабка. І до вас ідуть відносини. Король Пентаклі, чоловік земляної стихії, це в нас тілець або діва, або козірожка. Він до вас приходить, і це може бути таке знайомство, яке починається просто як весняний флірт. Хоча в нас зараз буде лютий, але все рівно така погода. Вам хотілося, подивіться, яка різниця, статика і динаміка. Він не рухається, він собі насолоджується тишою, це уходить. По пажу кубків це такі маленькі радощі, коли ви починаєте посміхатися сонечку, посміхатися тому, що ви почули якусь музику, можливо, вам колега каву зробила, чи хтось квіти подарував. У вас починається шлях розуміння радості життя, і плюс це все веде до відносин. Тому будьте готові. Щасти вам!